Нещодавно у нашому місті відбувся п'ятий всеукраїнський табір «Ліствиця», організований Синодальним управлінням у справах молоді Української православної церкви Київського патріархату. Про перебування та враження учасників табору на Калущині далі у сюжеті.
Завдяки сприянню настоятеля храму усіх святих землі української міста Калуша отця Григорія Мороза, Калуського молодіжного православного братства вже другий рік поспіль взимку наше місто відвідує всеукраїнський зимовий православний молодіжний табір «Ліствиця».
Колі, спілкуванні, в поїздці. Божою поміччю ми вже другий рік поспіль в нашому місті приймаємо п'ятий всеукраїнський молодіжний зимовий православний табір, який має за мету воцерковлення молоді і працю з молоді взагалі. Акцентується увага на духовному розвитку молодої людини. Це виявляється саме в бесіді з священниками, в такому спільному спілкуванні з таборянами один з одним, з курінними, з духівниками. І цей вимір праці з молоддю, він необхідний, тому що саме в такому тісному колі формується найголовніша чеснота, яка є в християн, це є любов. І людина, яка виявляє бажання приїхати на цей табір, вона знаходить тут багато друзів, вона знаходить тут багато цікавого в духовному вимірі і має бажання приїхати знову.
Цьогоріч зимовий табір зібрав п'ятдесят учасників з усієї України. За час перебування на Калущині молоді люди побували у Манявському і Підмихайлівському монастирях, на батьківщині провідника ОУН Степана Бандери в Льодовому палаці. А двадцять восьмого січня у приміщенні кафе «Садиба» калуські викладачі навчальних та позашкільних установ провели для учасників табору майстер-клас із різних виробів народного мистецтва.
Багато дуже вражень і всі позитивні. Багато екскурсій, якби організовано дуже добре, якби на, на високому рівні. Постійно у нас якісь конкурси, якісь екскурсії. В Маняву, допустимо, їздили всі просто в захваті. І взагалі тут дуже гарно, якби так склалося ще. Обстановка дуже е, домашня і дружня в, та, в таборі. Взагалі, всі, кого не питаєш, всі обіцяють повернутися в другий раз. Я теж тут перший раз, мені дуже сподобалося. Я надіюсь, якщо все добре складеться, ми ще повернемось сюди літом.
Мені дуже подобається в Калуші. Я перший раз приїхав в Калуш. Цікаво, у нас такі, як воно називається? Да, сніжинки вирізаємо. Як там? Да, витинанки. Калуш запам'ятався тим, що дійсно в місті є храми, люди вірують, дуже багато привітних лиць. В храмах, храми повні людей, люди моляться.
В принципі, все дуже-дуже добре у вас.
За час перебування в таборі його учасники не тільки мали можливість вивчити культуру і побут нашого краю, а й збагатитися духовно на ранкових і вечірніх молитвах, бесідах зі священниками, які були духовними наставниками таборян. Що для вас такі дають поїздки?
Ну, в першу чергу, знайомство з, з молоддю з усієї України, тому що я займаюся фольклором в Києві, і мені цікаво знати, як, які є процеси вже в сучасному фольклорі тепер. От, і ви ж бачите, що тут прекрасно це все видно. Тобто з усієї України з'їжджається молодь і е, можна відслідкувати, тобто це можна навіть поєднати з моєю роботою, відслідкувати хто що. Ну і, звичайно, спілкування на теми релігійні, тому що цього досить не вистачає.
Домінуючою темою зимового табору цьогоріч була коляда. Організатори – Синодальне управління у справах молоді Української православної церкви Київського патріархату, головою якого є архімандрит Макарій, разом із хором Калуського молодіжного православного братства «Евлогія» прославляли в колядах народження Ісуса Христа, найбільшу подію в історії людства. Допомагали колядувати і колективи Палацу культури «Мінерал», а ще щедрували, віншували та засівали. Директор Палацу культури «Мінерал» Алла Терещенко провела із учасниками табору різні ігри та конкурси, тим самим відроджуючи українські традиції. Та найбільше, мабуть, запам'ятається таборянам великий торт, який спекли з нагоди п'ятого ювілейного всеукраїнського зимового православного табору «Ліствиця». І, звичайно, в кожного із учасників залишаться незабутні враження, теплі спогади та щирі сподівання на нову зустріч.
І це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.